Яка неймовірна заключна частина гри. Завдяки голу Ігоря Краснопіра Україна здобуває першу та надважливу перемогу у футбольному матчі олімпійського циклу. Що думають вболівальники з цього приводу, зараз вам прочитаю. Чудова гра. два один виграли заледве, але ситуація в групі хелп. В дитинстві такі перемоги називали з переляку, але це ж перемога, удачі. Вже все просрали. Найкраще, витримали, дочекалися і зробили гру. Молодці, є характер в команди. Молодці, на нервах і жилах вирвали перемогу, хоча захисники могли б і ліпше зіграти. Вимучили. Ситуація така ж, як на Євро двадцять чотири національної збірної, на жаль. Проти Аргентини нам треба тільки перемога, нам конче потрібен вихід з групи. А спонсор матчу Україна-Марокко Валер'янка. По скриптом дякуємо, хлопці. Гарно повозили марокканців, особливо в першому таймі. Після другого голу стадіон притих. Хто в курсі, той знає, що в Марокко футбол мега популярний і на рівні релігії, тому цей матч вони ще не скоро забудуть. З історичною перемогою, Україно! Дуже сильна розв'язка, але так грати проти суперника у своєму штрафному майданчику, ну це ганьба, чесно кажучи. Справжній камбек, історична перемога України на Олімпіаді. Браво, хлопці, є характер. Як українець я безмежно радий зараз. Ця перемога присвячується З С У. Слава Україні! Загалом так, були проблеми, але результат на табло. Тому підтримуємо збірну і вболіваємо за Україну.